Біблія для дітей. Каїн та Авель. Буття. Розділ четвертий. Після того, як Адам та Єва покинули Едемський сад, народилися їхні перші діти, спершу Каїн, а незабаром і Авель. Каїн працював на ріллі, вирощував зерно й фрукти, Авель піклувався про тварин. Одного дня Каїн розгнівався на Бога, бо він вище оцінив жертву Авеля, аніж його власну. Авель догодив Богові, віддавши йому найкраще, що мав. Господь Бог застеріг Каїна, щоб той не чинив зла, але Каїн обрав зло. Підступом він переконав Авеля піти з ним на поле і там його вбив. Бог покарав Каїна, прогнавши його з власної землі. Каїн більше не міг обробляти землю. Зрештою, він осів у країні Нод, що означає «волоцюга».